Особливо вечором після десь, отако після 10-9 години. То не можна, навіть балкон не можна відкрити, оставити на ніч відкритий балкон не можна. Така вонь.
Лучанка Галина Васильівна живе у будинку поблизу центру Луцька 50 років. Каже, кондиціонера в квартирі немає, в спеку не може провітрити помешкання через частий неприємний запах зовні. Про проблему говорить і її сусід В'ячеслав Яцун.
В мене то ще так ні, а от на ту сторону спальня виходить, там дочка, то їй да. Сапалаївка рядом. Як стаміці вітер, зараз ота жара, ото і стаміці несе. А закрий вікно, то гаплик взагалі буде в таку жару. <laughs> Не тільки від смороду, а взагалі задихнешся.
Ірина Радчук працює в установі, офіс якої в центральній частині Луцька. Розповідає, в останні 2 тижні неприємний запах став особливо відчутним.
Неможливо цей тиждень працювати на роботі, бо так як жара, а відкриваєш вікно і в нас чути сморід. Сморід настільки жахливий, що мусиш закривати вікна.
На вулиці Винниченка сьогодні працівники підприємства «Луцькводоканал» почали ремонт каналізаційного колодязя поблизу багатоквартирного житлового будинку. Анатолій Новосад каже, не в цьому причина неприємного запаху в центрі міста.
Вони от копали, нам треба його ці пластмасові поставити люки.
Неприємний запах періодично з'являється в різних частинах обласного центру. Жителька мікрорайону Вишків Надія, каже, живе поряд з очисними спорудами Луцька. Розповідає, неодноразово зверталася на гарячу лінію Луцької міської ради зі скаргами.
Я відкриваю вікна, і серед ночі я мушу вставати бігом закривати, бо ужас, ужас.
За останні 2 тижні на гарячу лінію Луцької міської ради надійшло 152 скарги щодо неприємного запаху, розповіла заступниця директора ЦНАПу Тетяна Книш. З її слів, цього року звернення почали надходити в кінці травня, їх кількість зросла під час спеки.
Позавчора мали 18 звернень, вчора більше 20. В основному то є село Липляни, далі від села Липляни вокзал, 40-й квартал, 33-й квартал, Івана Франка район.
Начальниця управління екології міста Оксана Лисак телефоном розповіла, що можлива причина неприємного запаху в обласному центрі нині одна – очисні споруди у селі Липляни, що межує з Луцьком. Директор Луцькводоканалу Віктор Гуменюк на це відповів так.
Очисні споруди є офіційним джерелом викидів. Це факт. Очисні споруди є, напевно, одні з тисячі джерел викидів, які є в Луцькій ОТГ і навколишніх громадах. Ні насосне обладнання, ні бетонні конструкції, ні засувки, Ні інші елементи очисних споруд, вони не є джерелом викидів. Джерелом викидів є сировина. І в залежності від того, яким чином будуть люди користуватися каналізацією і що вони там будуть скидати, то ми будемо мати відповідний результат.
Нині на очисних спорудах в селі Липляни проводять підготовку до їх реконструкції. Це могло збільшити об'єми викидів в атмосферне повітря, каже Віктор Гуменюк. Додає, за 2 літні місяці підприємство не перевищило дозволених законодавством норм. Реконструкція, яка почнеться наступного року, каже, зменшить викиди і неприємний запах від очисних споруд. Ірина Сватула, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.